Рідна мова в рідній школі, в рідній країні. Міжнародний день рідної мови в Україні, як і в усьому світі, двадцять першого лютого. Але ця тема варта уваги не лише в цю дату, адже мова в Україні подекуди стала ціною життя, і це не перебільшення, чому скажемо далі. А приводом для відзначення світовою спільнотою Міжнародного дня рідної мови стала подія драматична, навіть трагічна, і відбулася вона у Пакистані двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. Ось у цьому місті Дакка під час мирної демонстрації було вбито кількох студентів-демонстрантів, які постали за державність їхньої бенгальської мови, якою розмовляла тоді переважна більшість того регіону, нині незалежної країни Бангладеш. Там цей день відзначають як День мучеників, а з двотисячного ЮНЕСКО проголосило двадцять перше лютого Міжнародним днем рідної мови. Наша землячка, письменниця і поетеса Антоніна Іванівна Литвин, яка разом із чоловіком, бандуристом Василем Литвином були у засновниках Стрітівської кобзарської школи, так згадувала свої юні роки у великому місті з погляду мови.
Хотілося мені от, бути вчителькою української мови і літератури. І от коли я в університеті поступала вже, от, а на той час двічі, але не проходила по конкурсу. От, і от коли вже мені дали рекомендації від спілки письменників, я вступила до цього закладу. От. І саме, що мене вразило найбільше навчання, я приїхала в Київ і хожу, мені дід суворо наказав: ніколи не переходь, коли до тебе іншою мовою. У Києві всі мусять розуміти твою мову. І от я де не ходжу, мені кажуть, ви з Польщі? Ні, кажу, я з України. Ви з Канади? Ні, кажу, я з Полтавщини.
Зросійщене середовище дивувалось українській мові в Україні. Про творчість і літературні здобутки Антоніни Іванівни, яка відійшла за межу у дві тисячі двадцять другому, у нас є окремі передачі, а тоді вона зауважила.
Коли зав кабінетом лінгвістики підійшов до мене, каже, дівчинко, звідки ви? Я кажу, звідти, звідти. А він каже, у вас така красива мова збережена. Ми тільки отримали е, магнітофони, зайдіть, ми зразок вашої мови запишемо. От тоді я ще більше втвердилась, що рідна мова – це перш за все основа твої, твого буття.
Центральна бібліотека в Кагарлику перманентно на теренах захисту і розвитку рідної мови. Не варто обмежувати визначення мови лише як засобу комунікації. Українська завжди була чинником націєтворчим, державотворчим, а Москва той чинник і не стомлювалася затоптувати на користь російської. І за нашу українську кладуть життя наші герої на сході і півдні.
Завжди на часі кобзареве і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь. Це насамперед про мову. Возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло них поставлю слово, і це Тарас. Чи правильно ми говоримо? Звісно, далеко не завжди через вікову русифікацію. І в Центральній бібліотеці визріла ідея посприяти землякам у вдосконаленні мовлення. Започаткували ще у дві тисячі двадцять другому клуб «Українська для всіх», розповідає його фундатор, директор Центральної бібліотеки Лілія Литвин.
На базі нашої бібліотеки діє розмовний клуб «Клуб Українська для всіх». Цей клуб було організовано з метою допомогти мешканцям нашої громади покращити, поглибити свої знання з української мови або ж вдосконалити своє розмовне спілкування. Організували ми цей клуб ще в серпні минулого року, але спочатку намагалися зрозуміти, яким чином нам краще так зробити свою роботу, щоб це було і корисно для людей, і практично. І уже із січня дві тисячі двадцять третього року ми нарешті випрацювали таку стійку схему нашої роботи. Раніше заняття проводила я, оскільки маю філологічну освіту, але ми вирішили урізноманітнити такі наші уроки і залучаємо до роботи освітян нашої громади. Так, у січні заняття проводила вчитель української мови та літератури Буртівського ліцею Побочій Наталія Анатоліївна. А у лютому заняття проводила вчитель української мови та літератури Кагарлицького ліцею номер три Ільєнко Тетяна Валеріївна. Чому ми залучаємо різних освітян до цієї роботи? Тому що кожен вчитель має свій досвід викладання, має свою глибину знань з тієї чи іншої теми, має досвід спілкування з учнями, підлітками і дорослими і бачить по-своєму проблеми, які є в українській мові. Тому ті заняття і завдання, які вони проводять, є різноманітними, цікавими для людей, які на наше заняття приходять. Хто відвідує заняття, взагалі клуб відкритий для відвідування будь-кому, хто бажає вдосконалити свої знання, тому запрошуємо всіх охочих. Наразі у нас долучилися до такої роботи працівники бібліотек філій нашої публічної бібліотеки, є у нас лікарі в групі, є бухгалтери в групі, тому контингент наших учнів розширюється, і після кожного заняття отримуємо такий свій заряд емоцій і позитиву, тому що вчителі не лише розказують якісь правила з української мови, проводять практичні вправи, де ми можемо ці знання використати, але також проводять різні хвилинки психології, рефлексії, які допомагають і розслабитись, і посміятися, і поспілкуватися, і в цьому спілкуванні знову ж таки акцентуємо увагу на нашому мовленні.
Говорили і про лексичні помилки, про наголоси, що дуже актуально, про русизми, про суржик. І що цікаво, з кожним заняттям ми бачимо прогрес, тому що вже є теми, в яких наводимо якісь приклади, і самі ж бачимо помилку, і вже її самі виправляємо, перш ніж її побачить вчитель. Але разом з тим бачимо, що, наприклад, тема наголосів є невичерпною. Кожного разу ми додаємо і додаємо вправи на цю тему, і тим не менше бачимо, що нам ще є і є чому вдосконалюватись.
Сподіваємося, що ці дівчата, інша молодь зуміють знайти в українських книжках те, що стане базою їхнього українського світогляду. Адже друкованої літератури, як бачимо, вистачає. Було б бажання рости духовно. І клуб «Українська для всіх» тому вельми сприяє. Для наших країв питання державної мови не стоїть так гостро, як на сході й півдні, куди й ступив чобіт агресора для так званого захисту рускоязичних. Ментальність і поведінка значної частини тамтешнього люду закликали ворога на нашу територію. Народ Донбаса, зокрема і завдяки московській пропаганді, прагнув єднатися до сусідньої держави і був далеким від мови своєї країни. Не всі й не відразу зрозуміли, що таке слово для народу, а тим часом вороги прагнув нас зробити рабами, безсловесними по-українськи і рускоязичними по-їхньому. Тож плекаймо, друзі, рідну мову, життя народного основу, адже вона сьогодні поле битви за духовність і державність, і сьогодні на тимчасово окупованих територіях за українське слово, українську книжку, українську пісню можна поплатитися свободою, а то й життям. Чи випадково? Цікаво, що сто п'ять років назад, в часи Української Народної Республіки, її уряд з перших же днів почав дбати про українську мову. І це тоді, коли козаки і січові стрільці зазнавали поразок на багатьох напрямках своєї війни. Кругом Українську Народну Республіку обсідали вороги, як не білі, так червоні, так Антанта. І ось п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року міністр пошти видає таке розпорядження. Позаяк українська держава знаходиться в стані війни з російською державою, читаю так, як написано в документі, наказую ніяких російських газет, журналів і друкованих відозв, виходячих за межами Української Народної Республіки, не приймати до пересилки установам У Ен Ер. Наказую всім урядовцям пошти, телеграфів Української Народної Республіки негайно приступити до вивчення української мови та орфографії. Міністр пошти і телеграфу Української Народної Республіки Григорій Сидоренко. Такі були міністри. Їм зовсім не спадало на думку, що якісь москвощелепні можуть сказати, що їм дуже важко перейти на державну мову. А зараз я скажу, чому мова може стати ціною життя. Нещодавно в Кагарлику проходили медико-тактичні навчання, і тактичні медики розповідали чималій аудиторії кагарличан, посадовців, чиновників, усіх охочих, які зійшлися на те зібрання, про найнеобхідніші операції, які можуть врятувати життя пораненого на полі бою чи в якійсь іншій екстремальній ситуації, особливо у разі, коли треба кров зупиняти, адже дуже багато людей помирає просто від втрати крові. Про турнікети розповідали, про різні кровоспинні засоби. Це все було цікаво, потрібно і корисно. Але я, напевно, як медійник звернула увагу ось на що. Коли боєць поранений, боєць, офіцер, військовослужбовець на полі бою, навколо стрілянина, вибухи, снаряди. І ось він поранений лежить, можливо, втрачає кров, то побратим до нього повинен підходити для того, щоб йому допомогти, порятувати. Так само і тактичний медик дуже обережно. Найперше, обізватися до нього, запитати, чи як він почувається, чи як ти, друже, лише українською мовою. В українській армії заборонене спілкування ось у таких випадках російською. Ви скажете, а до чого тут? Тут мова, тут бій іде. Але коли боєць поранений від крововтрати, він може втрачати свідомість частково чи повністю, і, зачувши поблизу себе російську мову, він може просто автоматично взяти зброю і вистрелити у бік тієї російської мови, ймовірно думаючи, що підходить ворог. Ось тому мова може стати ціною життя. Та все ж на фінал нашої бесіди скажу вам дещо веселіше. Хоч тема мови – це серйозна тема для обговорення. Так от, нещодавно на Тернопільщині у населеному пункті Ланівці встановили пам'ятник букві. Уявляєте? Пам'ятник букві «Й». Цей мистецький об'єкт називається «Українська мова унікальна». Та це ще не все. Рівно десять років назад у Рівному також встановили пам'ятник букві «Й». І саме двадцять першого лютого у Міжнародний день рідної мови. Ось так. Не випадково, адже буква «Й» робить унікальною нашу українську мову, втім як і з крапочкою, є зі своєю хвилькою.
І нам є чим пишатися в плані мови та інших набутків українського народу. Питання мови – тема нескінченна і поки що для України вічна, як тема кохання. Але збіг час нашої передачі, яку завершить Лілія Литвин.
Ну, запрошуємо всіх охочих відвідувати розмовний клуб. Інформацію про те, коли відбувається заняття, ми розміщуємо на нашій сторінці у Фейсбуці. Заняття наразі проходить один раз на місяць, але ми намагаємося зробити його цікавим, змістовним і ґрунтовним, щоб ви пішли від нас і з новими знаннями, і з гарним настроєм.
Годинник історії працює на тих, хто докладає зусиль для утвердження національної мови, всього національного у своїй державі, врешті у своєму повсякденні.